Де твої мешти, звідки на зап'ястях руни ці? Йому здалось, що вона нарешті кличе його на вулицю. Ти будеш як Пенелопа, дійсно, я як той Одіссей, ну може завтра або після, ну може якось нас ще пронесе. В обіймах тихо, я так люблю твої веснянки, погані вісті, рано-вранці передмістям проїхали танки, де тонко, там і рветься, на кого собаку залишим, ну може завтра або після, ну може наступного тижня, йой. Він вперше це збагнув, як місяць спалахнув над стріхами. Вона винить його за те, що вони не поїхали. Вона вважає, що він трус, як залишився ось тут. А що він міг, якщо на кожному розі по блокпосту лунало між кімнат, але ж комусь вдалось. Вона сиділа край вікна, він гладив її волосся, зів'яле листя м'яко осипалось на кладовище. Вона з ним не розмовляла більше. Комусь два тижні, комусь три, комусь родовище, комусь привілеї, комусь розпили на бомбосховищах, комусь майно, комусь надміру прибутковий консорціум, комусь лавровий вінок, комусь відкати на оборонці, комусь велике будівництво, комусь золоті саджанці, комусь сонячні пляжі і закордонні відрядження, комусь бронзовий колос, комусь елітний хмарочос, а люди. Та ж хіба їм бракує чогось? Скажуть, сам вибрав долю, таку інші, а вже ж манкурт, підеш вовчою стежкою, потрапиш у ведмежий кут, ну шо ти завівся? Впали сніжні шапки за лісом, тьмяно жеврів нічник, тягнулись дні, як іржа по залізу. А хто ми для них? Понаїхали, приперлись лише дві тисячі виплат, кімната в гуртожитку, ну тепер заживаєм життя, в якому система познущається досхочу з нас за те життя, відповідала вона, чи то йому тільки почулось. Тут буде кров і сілі злива, не буде різдва, він чув, як кричав сусід, коли його повезли на підвал, бачив чиєсь тіло під домом, серце вискакує, шумить, і що він міг зробити? Ну щось точно же міг. Грона гніву, грона відчаю, родючі грона, кожну ніч небо вкривалось чимось пекуче червоним. Він ходив кімнатою і щось під ніс говорив про Бога. Вона давно вже дивилась крізь нього. Комусь два тижні, комусь три, комусь родовище, комусь привілеї, комусь розпили на бомбосховищах, комусь майно, комусь надміру прибутковий консорціум, комусь лавровий вінок, комусь відкати на оборонці, комусь велике будівництво, комусь золоті саджанці, комусь сонячні пляжі і закордонні відрядження, комусь бронзовий колос, комусь елітний хмарочос, а люди. Та ж хіба їм бракує чогось? А потім він все згадав, бруд офіцерів допити, наче дитячий малюнок, знайдений серед попелу, наче раптом бачиш колись знайому людину в натовпі. Він все згадав, обрис її обличчя, годинник, кімнату, сльози сердешні, розтрощені двері, килим барвистий. Він так хотів сказати їй, що наші повертають місто, тепер вони поїдуть, точно поїдуть, оближте. Її тіло давно вже нерухомо лежало на ліжку.
В обіймах тихо, я так люблю твої веснянки, погані вісті, рано-вранці передмістям проїхали танки. Ти будеш як Пенелопа, дійсно, я як той Одіссей, ну може завтра або після, ну може якось нас ще пронесе. Я б пояснив розлого все, може втомився, всього лиш чую звук твого голосу, але не бачу, як ти говориш, де твої мешти, звідки на зап'ястях руни ці. Йому здалось, що вона нарешті кличе його на вулицю.